Підхід mindfulness має кілька важливих особливостей, які роблять його унікальним і в більшості випадків найефективнішим серед інших. Головна особливість полягає в тому, що він є результатом взаємодії з одного боку західної науки, здебільшого це психологія, нейрофізіологія та медицина, а з іншого боку буддийської психології. Більша частина теорії та практики підходу mindfulness береться саме з буддийської психології. А західна наука виконує при цьому дві функції. Займається перевіркою ефективності та достовірності знань за допомогою методів дослідження західної науки і займається адаптацією технік і теоретичної основи в західний культурний контекст. Західна психологія – відносно молода наука. Офіційною датою її заснування є 1879 рік. Більша частина підходів, які сформувалися всередині неї, також досить молоді. Наприклад, психоаналіз зародився на початку ХХ століття. КПТ почало формуватися у 20-х роках, а гештальт-підхід у 50-х роках минулого століття. У той час як буддийській психології більш ніж 2,5 тисячі років. У цитаті, яку приписують самому Будді Шак'ямуні, суть буддийських вчень виражається в трьох фразах: «Відмовтеся від недоброчесних дій, робіть доброчесні дії і приборкайте свій розум». Простими словами, приборкайте свій розум у цьому випадку означає, з одного боку, звільнитися від деструктивних його якостей і станів, а з іншого боку розвинути конструктивні. Тож не дивно, що впродовж 2,5 тисяч років існування буддизму в ньому величезне значення надавалося вивченню розуму. Адже щоб реалізувати цю мету, потрібно знати, як він функціонує, що він складається, і розробити цілу систему практичних підходів тренування розуму. Таким чином, у рамках цієї традиції утворилася глибока система знань зі своїми методами дослідження та уявленням про будову нашої психіки. За своїми принципами вона дуже схожа із західною наукою, а в деяких аспектах навіть перевершує її. Західні вчені вперше звернули свою увагу на існування стрункої системи уявлень про свідомість у буддизмі на початку ХХ століття. Саме тоді термін «буддийська психологія» вперше використала британський індолог Ріс Девіс. Сьогодні цей термін є досить поширеним серед західних фахівців. І це не дивно, адже метод mindfulness завдячує своєю появою саме буддийській психології. Як я вже казав раніше, більшість технік медитації, а також основна частина концепції були запозичені з неї та адаптовані західними фахівцями. Сьогодні ви навіть можете вивчати буддийську психологію в рамках освітніх програм у вищих навчальних закладах США та Європи. Один з засновників mindfulness Джон Кабат-Зін в одній із своїх статей писав, що його всесвітньо відома програма Mindfulness MBSR – це всього лише один з можливих способів привнести ідеї і практики буддизму в теорію та практику психології та психотерапії.
Фактично, метод mindfulness має у своєму фундаменті більш глибоку і досконалу систему знань, саме тому техніки mindfulness настільки ефективні і розповсюджені у світі сьогодні. І детальніше про це ви можете почитати у моїй статті «Дві традиції та нові перспективи, що відкриває mindfulness». Посилання на цю статтю я залишу в описі під відео.